Вітаю, хочу показати, яку зробив модернізацію на сівалки, бо там люди е, питали, значить, оце як і було, все залишилось. Тобто до цього питань нема, до привода, до висівного. Висівний від ес зет три шість, тому від нього не буде чогось великого чекати. Значить, додав, що я додав? Додав култер. Або різак, або турбодиск, або як його тільки ще не називають. Для чого? Для того, щоб прорізав пожнівні рештки. Бо писали люди, що, значить, не диск висівний не буде прорізати гарно, закладати на достойну глибину насіння. Він то прорізає, але тут інша проблема. Він вминає солому. Тобто розгортач рядку, який встановлений був ось тут, він розгортає десь відсотків сорок соломи, а всі інші шістдесят, там соломи, палок, кукурудзи, там листя, неважно, ідуть під сошник. І за рахунок того, що сошник, ну це не дуже дефазне, да, скажімо так, він вминав усе і не було гарного контакту насінин з ґрунтом. Тому култер я встановив для того, щоб саме дорізати рештки. Тобто тут розгортає, тут частину якусь проріже, ну і вже сошник може десь доріже. Тобто це звичайний диск з сівалки по типу ес зет три шість. Ну, може це ес зет або там Green Plains, ну, звичайний диск. Значить, розгортач, який стояв тут, переніс наперед, нехай буде. Тут встановлені ще два опорних колеса. Для чого? Для того, щоб рівномірно розподілялися тиск, ну і була краща устойчивість. І додав рельсу для ваги. Ще раз кажу, не за рахунок того, що сошник не гарно ліз у ґрунт там, на достойну глибину, за рахунок того, що тепер додалося маса, додалося площі опори і потрібно все таки, потрібен все ж таки тиск. Ну, щоб його не встановлювати отут, він встановився між култером та висівним сошником для гарного розподілення ваги. Тобто, поки так, на цьому, в принципі, і зупинився по модернізаціях. Значить, відсіяв її після модернізації покривні культури, тобто відчутно, ну там було мало решти, скажімо так, і не дуже гарно було видно, чи працює на достойному форматі, да, оцей різак, але побачимо вже в осінній посівній або в посівній покривних культур влітку. Тому всім дякую, значить, хто там що писав, ось така модернізація, якщо що, буду показувати, щось дороблювати далі.